Ольга Чупікова працює фахівчиною садово-паркового господарства комунального підприємства «Парки Херсона». Жінка каже, вона і її колеги не згодні з рішенням міської військової адміністрації про звільнення керівника підприємства Андрія Тіщенка.
Весь колектив, все підприємство не планувало, не планує і не хоче зміни керівництва. Ми налагодили роботу, ми починали в дуже важких умовах. Зараз це підприємство стабільно працює, багато техніки. Це все заслуга не тільки людей, які безпосередньо працюють, але і заслуга керівника нашого підприємства в першу чергу.
Чого війну звільняють? Місто чисте, люди виходять на роботу, все налагоджено. Чому його знімають? Оце такі наші питання до керівництва міста.
Головний інженер Сергій Комаров говорить, на його думку, підстав для звільнення немає. Люди працюють, підприємство розвивається.
Директор на своєму місці, я так вважаю. Він з самого початку був з нашим підприємством. Він, по суті справи, сформував це підприємство, сформував колектив, і він завжди на гострі леза цього. Він на всіх участках, він завжди виїжджає, він <clears throat> виконує свої обов'язки, ну, згідно, <clears throat> я так розумію, його посадових обов'язків.
Прохання залишити на посаді діючого директора колектив виклав у листі до начальника міської військової адміністрації Ярослава Шанька, розповів інженер підприємства Володимир Петрайтіс. Сьогодні Шанько зустрівся з колективом.
Я приїхав на комунальне підприємство, ми зустрілися. Я сказав, що там наразі жодного рішення ніякого поки не прийнято. Я як нова людина, да, як новий керівник військової адміністрації розглядаю різні варіанти кадрові, скажімо так, з різних комунальних підприємств, там, структурних підрозділів, зокрема, можливо, і цього підприємства. Людей запевнив, що які б рішення там кадрові, не кадрові були прийняті, що люди отримують заробітну плату в тому обсязі, який вони будуть отримувати, ніхто нікого скорочувати не будуть, і всі будуть забезпечені відповідно.
Нагадаємо, Андрій Тіщенко був призначений на посаду директора комунального підприємства «Парки Херсон» у квітні 2023 року. Під час зйомки поспілкуватися з ним не було можливості, адже він на лікарняному, розповів завідувач господарством Олег Мудрий під час зйомки матеріалу. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.